Людину, яка перебувала в розшуку по інформації, перевіряли з автомобілів, затримали кілька чоловік, перевірили, вони не мають якогось кримінального прошлого, але одна з них людина була знаходилася у розшуку за одним з регіонів нашої держави. Приїхали їхні представники, ми цю людину передали. Одну людину знайшли саморобною зброєю, порушили кримінальне провадження, розслідуємо матеріали по цій людині. Була інформація, що якісь люди перевезли велику кількість незрозумілих коробок, ящиків сюди. Перевірили, дійсно, це люди отримали свій товар, там були подушки, одіяла, вони просто переселяються з одного населеного пункту на інше, це сім'я. Була інформація у нас дуже багато по наших готелях, Південний Буг, інформація була про Полосу, хочу сказати, навіть півдругої ночі мені дзвонила один із кореспондентів, у мене є така інформація. Ми перепровірили, слава Богу, вона не підтвердилася. Вечором ми перевіряли інформацію, можливо, хто з ваших хто знає, один із <clears throat> російських журналістів разом зі своєю знімальною групою проводили у нас зйомку репортажу в районі Театральної площі, можливо, знаєте, там була така ситуація. Також ми перевіряли, тому що поступила інформація, що вони проводять зйомку в об'єкти, які представляють підвищену безпеку, чи якусь таку, можна сказати, входять у перелік тих об'єктів, які вимагають посилення охорони. Це приміщення Т Р К, це обласна адміністрація, це управління М В С України Вінницької області. Також провірили, дійсно була така ситуація, ми з нею нормально поспілкувалися з цією е, журналісткою, вона, в принципі, залишилася е, задоволена цим спілкуванням, але в той же час таку е, показала здивування тим рівнем пильності і уваги, який до неї було проявлено. В принципі, як пояснили ситуацію за такий час, вона також зрозуміла наші дії і дії всіх наших громадських організацій, які нам допомогли в цій ситуації. В зв'язку,
А стосовно сьогоднішніх навчань антитерористичних?
значить, <clears throat> значить, крім цього, в зв'язку з тим, що в нас на території Вінницької області є певна частина е, ділянок кордону із Молдавією, Придністров'ям, е, про те, що е, в нас на території є е, територіальна система самооборони, тому проводяться навчання. Вони вчора проводили, сьогодні проводяться навчання, завтра будуть проводитися навчання. Ми проводимо спільно із, в першу чергу, із територіальною обороною Вінницької області, це раз. Друге, разом із підрозділами територіальної оборони наших районів, які знаходяться на території Вінницької області. Ну і третє, також задіємо наші громадські формування для забезпечення е, злагодженості під час спільних дій по охороні громадського порядку. Наприклад, сьогодні проводимо ми е, по південній частині Вінницької області, по місту Вінниці і проводимо також такі заходи ми по одному з районів, е, який поряд із містом Вінницею. Завтра будемо проводити такі заходи вже з залученням, наприклад, е, Моделювання ситуацій, пов'язаних з замінуванням будівель, проводити будемо. Заходи і тренування, пов'язані із оцепленням певних територій, з деблокуванням якихось. У нас по Вінницькій області поставлено більше тридцяти блокпостів, де ми перевіряємо транспорт. Місто Вінниця посилено кілька разів патрулювання нарядів, блокпости по місті Вінниці. Але це, звичайно, в першу чергу для того, щоб не дати можливості проникнути або сформуватися якимсь певним групам осіб, які можуть порушити громадський порядок. Та ситуація, яку ви мені задали питання, що, можливо, можуть бути якісь озброєні люди, сепаратисти, у нас також є сформований цілий ряд, кілька підрозділів швидкого реагування, які у випадку виявлення осіб, які дійсно представляють небезпеку для нашої держави, тобто це озброєні люди, вони тут же негайно готові виїхати і надати їм рішучу відсіч. Як хочете, я можу, в принципі, один з підрозділів запросити сюди, зараз вони можуть швидко під'їхати і просто продемонструвати ці підрозділи, що вони собою представляють.
Якщо можна, будемо вдячні.